На сьогодні криміногенна ситуація – один з негативних чинників, який серйозно впливає на ефективність діяльності органів державної влади, підриває авторитет та довіру людей до правоохоронних органів. Тому координаційну роботу правоохоронців Хустщини у боротьбі зі злочинністю та корупцією слід поставити на якісно новий рівень, каже Хустський міжрайонний прокурор.
Начальник міліції Хусті. На сьогоднішній день на території району, починаючи з січня місяця, зареєстровано більше чотириста вісімдесят кримінальних правопорушень. Серед них десять особливо тяжких, вісімдесят вісім тяжких, сто десять середньої тяжкості, двісті сімдесят чотири – це невеликої тяжкості і рівень злочинності, як я вже сказав, двадцять шість відсотків на десять тисяч населення.
З року в рік у роботі правоохоронців одні й ті проблеми – низький відсоток розкриття злочинів та відсутність або неефективність профілактичної роботи.
Це і по крадіжках, і по тяжких злочинах, і по слідству, і по неповнолітніх. Окремо створимо групу по бюджету.
За статистикою, в Хустському районі найбільше злочинів вчиняють у стані алкогольного сп'яніння неповнолітні та раніше судимі.
Інформації, до якої якісь дані.
Щодо корупційних злочинів, то тут жодних результатів.
Прокуратурою тільки було одне подання внесено корупційне, яке розглянуто, притягнуто особу до відповідальності, більше нічого.
На нараду запросили представників органів місцевого самоврядування. В законі про засади запобігання та протидії корупції чітко вказано, що влада має протидіяти злочинності і при виявленні порушення зобов'язана проінформувати правоохоронні органи про це.
Якщо така ситуація реальна і у нас нема е, ні одну, ні одній в сфері відповідних правопорушень, то я рахую, що пророблена робота тоді добре і е, є результат. Ну, якщо ми її просто не бачимо або не виявляємо, а ще гірше, якщо укриваємо, то це проблема.
В ближчий час декілька керівників будуть поміняні в місті по садочкам і по школам в зв'язку з тим, що ми маємо інформацію про прийом дітей поза чергою в дитячі садочки, деякі нуль п'ять сімдесят п'ять ставок по школам, групи продовженого дня і таке, таке інше. Комісія два місяці працює.
Що стосується корупції, ми будемо працювати в цьому напрямку, допомагати один одному, тому що ну, не, незнання законів не, не людину якби не звільняє від відповідальності.
На нараді не оминули увагою підліткову злочинність. Так в Хусті побільшало безпритульних дітей, шаленими темпами розповсюджуються наркотики, а також фіксують випадки проституції неповнолітніх.
Це якщо у районі цього фактора не, нема, а ну, можливо, є на дуже малих, так би мовити, бо сільські діти і школа, і церква, і батьки дивляться, то в місті Хусті у нас надзвичайно є багато дуже проблем. Тому це дуже актуальна тема, і ми можемо говорити і за корупцію, і за злочинність, і за великі, і малі злочини, але якщо ми не повернемося лицем до нашої молоді, що нас чекає через двадцять років?
Щодо змін у законодавстві, то останнім часом їх чимало. Іван Кайло каже, діяти треба в рамках закону і боротися зі злочинністю вкрай спільно.